Сьогодні прям сильний вітер. Кручу, іначе на місці їду. Жесть. Вау, добро пожаловать на спот. Кар'єрний. Мусорні. Привіт, американка. Быстро пробіжимося по технічних проблемах цього трампліна. Перше, ух, тут така фігня стала. Вильот в хлам. Пол живий. Хе. Тут тільки такі вм'ятини невеличкі. А... Блін, не знаю, чи вам видно, чуваки, ну це должен був бути мій дроп для мого профайла. Я його підготовив. А зараз він отак виглядає. Типу просто уничтожили приземку. Ну, да, з нього поіздівалися. Ну, він виглядає плюс-мінус ще чітко. Ну, що я можу сказати, дуже смішна ситуація получилась, бо ті всегда, всегда на любому моєму споті осінню або весною ламають спот. Літом ніхто не ламав, бо всі купаються. А зимою ніхто не ламає, бо ніхто не катається на велосипеді. І так виходить, що осінню, коли е, плюс-мінус вони свободні від школи, то вони йдуть і катаються, там ламають усе. Ну вони малі, вони не розуміють, що вони ламають. Типу. Я теж був малим, дурним і ламав. А я прийшов попахати сьогодні. Ну, попробую виїхати теж катнуть. О, нормально. На приземочці стекло. Блін. Після великих трамплінів на маленьких тяжко пригати. Робимо розминку перед прыжком. Фух, погнали. Так, в ванеті нормально.
О! <laughs> Нормально получилось даже. Надо чуть-чуть чище зробити. А. Є. З такого маленького вильота важко робити. Суїсайд. Все, думаю, це остаточна попитка. І зараз суїсайд щелкнеться як надо. Щелкнувся. Після суїсайда щось рульова почала щелкати. Якщо що, я байк перебрав, коли приїхав додому. Опа якась. А мені ще пригать цей дроп. А тут бутилки накидані в приземку, палки. Головне на ці штирі всі не впасти, бо у мене замість шолома це кепка. Тут малишня дорожки поробила. <laughs> Поламала трамплін і зробила собі просто трасу. Даунхільщики настоящі. Який різкий поворот, пацани, ви чо? І даунхіл? Ніхера! Чуваки! Це ж не серйозно. Пизда. Я чуть на це не наїхав. Я ж фрірайд катаю, куди ви стекло не кидаєте? Ну, чесно кажучи, для прев'юшечки треба пригнути, щоб клікбейт не заставку зробити, що я катаю знов фрірайд, а не Dirty Street. Окей, друга попитка. Бля, ну пацани, реально дуже різко. Оу. Чуваки, якщо я вас по сьогодні тут побачу, я вас точно спитаю, нахіра ви тут дерева пиляєте і ламаєте оцю всю херню. Це я точно вам можу сказати. Alright. Оп, оп, alright. А ну, ще не пропив баланс. О.
Та ні, в пизду. Не получится тут, надо чистить. Сьогодні вже занесло мене в скейт-парк. Пробую one eighty X-up з маленького подката. Ух, що сьогодні трьоха в мене взагалі не йде. Не виспався. Дуже вмотивовано крутив барспіни, аж руль уйшов.
Успів. Успів. Тепер треба якось це все комбінувати, цю лінію, щоб красиво все було. Після кожної попитки барспіну руль уходить. Це якось взагалі не серйозно. Ладно, последнее то последнее, реально. Сука. З последньої попитки так пальцем вдарився цим великим. Об тормоз. Що не знаю, чи зможу кататися сьогодні ще. А, болить. Руль важко зажимати. Отака невелика сесія получилась на в скейт-парку. А, більш сил нема катати. Ну і палець болить. Це було легше, чим я думав. Все, я приїхав додому. Поймав железяку.